І є купа прикладів, коли якби навіть за репресивних відверто режимів відбувався культурний бум. Це не тільки про Україну мова йдеться, а і навпаки бувало, коли повний був застій, коли держава максимально хотіла там щось, ну, стимулювати. Тому моя позиція така, що так, держава повинна докладатися до оформлення простору, в якому полегшить процес виникнення і функціонування суб'єктів, які займаються творенням культури, да, як процесом, я не знаю, там, виникнення якихось духовних і матеріальних цінностей. Ну, другий момент, коли ми говоримо про культуру на експорт, слухайте, ну і я думаю, що спочатку треба задовільнити внутрішній попит. Да, і дуже дивно, бо це якась радянська також практика, коли там на експорт щось виробляли одні там якісь там, я не знаю, речі, а для власного споживання якесь відверте там, ну, лайно, ну, прорадянське якісь. Ні, ну це об'єктивно, тобто і тоді так було дуже популярно, да, оце, о, це там на експорт воно там уже, це не «Жигулі», це вже «Лада». О, ну це тоді зовсім інша історія. Тому мені здається, що все-таки оця от передумова — це для того, щоб в Україні, да, все це коли почне більш жваво розвиватися.
Ну, я не погоджусь, що в нас зараз жваво не розвивається.
Розвиватися, як я ж сказав, я ж про що й кажу, що на сьогоднішній день насправді культурний процес в Україні в принципі є задовільним. Тобто ми не можемо сказати про те, що ну, тут щось, знаєте, таке просто суцільна катастрофа. І, знову ж таки, пам'ятаю, коли працював тоді ж в Раді, також хотіли там провести слухання, щось там про масову культуру. Я намагався пояснити деяким народним депутатам, що фольклор – це масова культура.
Ага, звідки він народжується, так.
Ну, тобто, і, ну, в Україні якраз все нормально з академічним мистецтвом. Ну, як насправді теж ненормально, є свої складнощі з цим.
Мгм.
Але, ну, комусь не подобається там Вірка Сердючка, комусь там не подобаються оці там гопса-дрица, тобто, але це нормально, цей попит є ну, у людей, його треба буде задовільнити. Якщо не задовільните ви, його задовільнять монеточки і інстасамки.
Так. Так.